Доброго часу доби, шановні конотопці. Хотів би зазначити, що незважаючи на військовий стан, який діє в нашій країні, незважаючи на війну, яка, на жаль, продовжується, тим не менш наше місто продовжує розвиватися, продовжуємо працювати над тим, аби надавати можливість всім нашим мешканцям, також новим мешканцям, мова йде саме про переселенців, відкривати свою справу, починати робити бізнес. І я б хотів би зауважити ще раз, навіть нагадати всім нашим мешканцям про те, що існує програма у нас в державі, вона називається «Є допомога». Саме через додаток «Дія» ви можете подати заявку для участі в цій програмі і отримати певні досить великі кошти. Якщо більш конкретніше, то це можна отримати близько двохсот п'ятдесяти тисяч безповоротньої допомоги, підкреслю, безповоротньої. Якщо дотримуватись умов виконання цієї програми, то вам не доведеться навіть повертати ці кошти. Ці кошти спрямовані на те, аби розвивався наш мікробізнес. Ми, як міська влада, намагаємося усіляко допомагати в цьому всім бажаючим. І хочу констатувати, що на даний момент вже у нас більше десяти осіб якраз подали заявки на участь, дві з них вже прийнято, і люди очікують на перерахування коштів. А інші знаходяться на стадії розробки доопрацювання. Ми надаємо як консультативну допомогу, так і практичну, тобто люди до нас звертаються, всі охочі, які мають бажання відкрити свою справу та прийняти участь в цій програмі. І ми допомагаємо якраз там правильно оформити документи, розробити бізнес-план тощо. Тому я хотів би звернутися до всіх. Будь ласка, давайте пам'ятати, що війна – це не тільки бойові дії, які йдуть безпосередньо на полі бою, а це так само і надійний тил. Якраз кожен з нас, коли зможе відкрити е, якусь свою справу і таким чином перераховувати податки, якраз це і є та допомога в тилу, яка так конче необхідна нашим військовим. Тому, будь ласка, долучайтеся з усіма питаннями, пропозиціями, своїми баченнями, звертайтеся до міської ради, можете до мене особисто, можете звертатися до управління економіки, а також до відділу підприємництва. Я хочу зазначити кілька напрямків, по яким працює ця програма. Перш за все, це, як я зазначив, це мікробізнес. Це може бути, наприклад, пекарня, це може бути Із поданих заявок я бачив, що це суші, це кондитерська, це кулінарія, пошив одягу, кафе, виробництво вишиванок, виробництво товарів зі стеклопластику. Це тільки вам навів кілька прикладів для того, щоб ви всі могли мати розуміння і бачення того, що напрямки можуть бути різні. Окрім цього, я би хотів ем, окремо зауважити на аграрному напрямку, тому що саме в цьому напрямку доступно залучення великих коштів. А саме, наприклад, сім мільйонів гривень можна залучити для створення саду. І одне питання в тому, що це завжди корисний напрямок в будь-який час, а інше – це можливість якраз закласти от свій сад, як то кажуть, народив сина, заклади сад. І можна скористатися в цей нелегкий час, але такою гарною можливістю. Також є напрямок в сфері аграрну, наприклад, по розведенню там тих самих корів. І можуть приймати участь навіть ті господарства, в яких там є три корови або в яких є один гектар землі. На мою думку, це майже будь-яка сімейна ферма або таке невеличке сімейне господарство. Тому, якщо маєте бажання, будь ласка, долучайтеся. Окрім цього, є напрямок теплиць. Теплиці також це така м, досить цікава тема, на мій погляд. І я знаю, що в Європі люди витрачають десятки мільйонів, а то й сотні мільйонів євро на цей напрямок. У нас, у кожного мешканця нашої громади є така можливість закласти якраз основи цього бізнесу, зробити тепличне господарство. На, на цей напрямок також виділяються мільйони, якщо не помиляюся, близько семи мільйонів. А взагалі можна залучати навіть десятки і сотні мільйонів гривень. Тому, будь ласка, не зволікайте цією можливістю, не побоюйтесь навіть. Якщо ви лідерська особистість, якщо ви маєте, перш за все, бажання, будь ласка, звертайтеся, ми зробимо все, що від нас, що тільки можливо, і для, задля того, аби ви змогли організувати свою справу. Тому що е, сильна родина, сильна країна, а нам на цей час це дуже-дуже потрібно. Ми, не зупиняючись, працюємо над залученням нової нової гуманітарної допомоги, окрім напрямку продуктового та гігієнічного, скажімо так, який націлений саме для мешканців нашої громади, ми беремо більш, скажімо так, значущі пріоритети, виставляємо, і якраз одним із цих пунктів є якраз обладнання, саме обладнання. Обладнання як для лікарень, перш за все, так і для комунальних наших підприємств. І я хочу нагадати, що нещодавно було залучено якраз на наш водоканал, так би мовити, міський, залучено новенький екскаватор фірмовий, класний. Ми також продовжуємо працювати, і найближчим часом, я впевнений, що ми отримаємо ще деякі, деяку техніку та обладнання, про що поки що не буду казати, а потім я впевнений, що це буде такий сюрприз для нашого міста. А стосовно медицини, взагалі при розробці план, нашого плану розвитку для міста, ми якраз залучивши спеціалістів з відомих досить на теренах нашої країни, ми побачили те, що ми відчували, а саме важливість нашої медичної галузі для наших мешканців. І після цього, це саме відбувалося наприкінці минулого року, ми досить багато зусиль як почали спрямовувати саме в цьому напрямку, так і продовжуємо. Незважаючи на те, що війна внесла деякі корективи, і ми повинні були швидко перелаштовуватись, але тим не менш. І якраз доказами цього всього є той перелік обладнання, який ми вже отримали на даний час. Окрім апаратів Ш В Л, які ми отримали трохи раніше, окрім швидкої допомоги, карети, окрім ще досить багато різної техніки, за майже за ці всього там два-три тижні ми отримали новий рентгенапарат, сучасний, палатний. Ми отримали новеньку станцію для нашої реанімації. І сьогодні ми отримали чергову партію техніки – це дефібрилятор та два е, монітора пацієнта. Це надважлива така техніка, яка якраз потрібна в тій ситуації, коли е, вже не, скажімо так, не легкі якісь захворювання, а більш складні. Для того, аби відстежувати стан пацієнта, дуже необхідні ці монітори. Це все е, достатньо дороговартісна техніка, і ми якраз свої зусилля спрямовуємо саме в цей бік, скажімо так. Ну і трохи раніше най, найбільший така, навірно, якраз най, за вартістю найкоштовніша річ – це, звісно, станція, кислородна станція, яку ми зараз працюємо над її встановленням. Стосовно е, сміттєзвалищ, згадується приказка, що чисто не там, де прибирають, а там, де не е, смітять. Так, е, тому от е, я маю таке бачення, що ми всі, на мій погляд, всі е, маємо бажання жити в розвинутій цивілізованій країні. І саме тому було обрано напрямок європейської інтеграції, і ми рухаємося цим напрямком вже е, досить певний такий е, проміжок часу. І найголовніше – це е, мати розуміння, що таке цивілізована країна, що таке розвинута країна і що залежить від кожного з нас. Перш за все, ми, якщо ми обрали цей шлях, ми повинні подивитися на наших сусідів з розвинутих країн і задати собі питання, а що я роблю так, як роблять вони? Від, не для кого не секрет, що в всіх країнах Європи є таке розуміння, як розподіл сміття по різних контейнерах. І якраз питання не в тому, що в них, що в них там більше машин, що в них там частіше вивозиться сміття, а питання в тому, що кожна людина має чітке розуміння, що оце сміття я не буду викидувати в контейнер, а оце будівельне сміття я взагалі не маю права туди викидати. Тому що е, я з таких прикладів там особистих, особисто мої знайомі казали про те, що перебуваючи в Італії, викинувши підгузок не в той контейнер, вимушені були сплачувати штраф сто євро та перебирати своїми ж руками взагалі весь контейнер і робити сортування того сміття. Тому, на мій погляд, перш за все, ми повинні брати відповідальність кожен сам на себе і чітко розуміти, що я повинен робити задля того, аби навести лад якраз в питанні смітті. Окремо хотів би зазначити, що на даний час у нас якраз така пора вже, коли збирають, прибирають городину, і багато є сміття, там залишки від тієї ж самої картоплі, там помідорів тощо. І чомусь, незважаючи на те, що кілька років, наприклад, в нашому місті конкретно вже була проведена така інформаційна кампанія, вже були борди, вже ми намагалися на прикладах наших свідомих громадян показувати, що не потрібно спалювати це сміття, рослинність. Вона дуже-дуже велику шкоду наносить нашому здоров'ю, нашим дітям, перш за все. Тому я хотів би звернутися до всіх, будь ласка, давайте ставитися відповідально і до цього напрямку також. Гуманітарна допомога продовжує надаватися. Ми винайшли резерви і винайшли можливість для залучення нової гуманітарної допомоги в, у вигляді продуктів харчування та засобів гігієни. І тому з понеділка плануємо почати надавати гуманітарну допомогу саме категорії сімдесят плюс. Хочу зазначити, що до цього часу ми закрили всі категорії сімдесят три плюс. Я не знаю ще іншої громади, яка б за рахунок гуманітарної допомоги, якраз яка, яка залучається саме силами міської ради, закрила б таку велику категорію е, вразливої верстви населення. Тому, будь ласка, ставтеся з розумінням, не забувайте дякувати всім тим, хто приймає участь. І, на жаль, у нас дуже багато активних е, людей в соцмережах, а за цей весь час я знаю лише двох активних осіб, лише дві особи. Це два е, чоловіки, які е, сказали про те, що вони готові не тільки виписувати щось, а й конкретно надавати посильну свою допомогу. І один з них долучений в наш гуманітарний штаб, і він приймає безпосередню участь в пакуванні гуманітарної допомоги, в отриманні її, і, що саме головне, він і контролює ці всі процеси. А ми, міська влада, якраз зацікавлена в тому, щоб долучалися наші мешканці і якраз оці спростовували ці фейки, які там бруд, який людям від ну, нічого робити, мабуть, от виписуються в цих соцмережах. І друга людина – це та, яка запропонувала свої послуги задля розвантаження. А це, ну, десятки тонн приходять. Тому я дуже вдячний цим людям і закликаю всіх проявляти більш активну позицію, бути більш відповідальними та пам'ятати, що лише всі ми разом можемо зробити наше місто краще. На цьому хотів би завершити. Дякую всім, дякую всім за активну позицію. До нових зустрічей. Разом до перемоги!